Фестиваль у Локарно є одним із найдавніших та наймасштабніших у світі разом із Венеційським та Каннським. Цього року він триває із третього до тринадцятого серпня. Стрічку «Як там Катя» представили у програмі «Конкурс кінематографістів сьогодення», і вона змагатиметься за нагороду цієї програми зі ще чотирнадцятьма фільмами. Про стрічку та атмосферу на фестивалі нам розповість режисерка фільму Крістіна Тинькевич, яка вже зараз перебуває у Локарно. Крістіна, вітаю!
Доброго дня.
Прем'єра стрічки вже відбулася. Які отримували відгуки, в першу чергу, від колег, які були першими глядачами?
Е, ну, я, в принципі, дуже рада, тому що стрічку всі прийняли дуже тепло, і в нас був повний зал. Е, всі ті, хто декілька вже разів були на Рока-, на Локарно, говорили мені, що вони ніколи не бачили такого повного залу. Е, і після прем'єри був к'ю енд ей з режисером. Е, було дуже багато питань, тобто зазвичай ці к'ю енд ей вони тривають на десь там п'ятнадцять хвилин, у нашому випадку півгодини, і ще були питання, і вони не закінчувалися. Тобто було відчуття, що справді стрічка торкнула людей, і їм було цікаво поговорити про це.
Ваш фільм, він не про війну, але зараз він також актуальний. У ньому піднімається тема втрати близької людини, і це те, з чим стикаються зараз багато українців. Чи може ваша робота допомогти людям, людям, які з цим зіштовхнулися, знайти вихід із ситуації?
Ох, я не можу сказати, чи зможе вона допомогти знайти вихід із ситуації, тому що фільм насправді досить важкий і підіймає такі питання, на які дуже складно знайти відповідь. Тобто те, що я роблю із своїм кіно, я намагаюся м, зробити так, щоб глядач, він в першу чергу почав задавати собі питання, е, спровокувати його, е, на цей процес. І потім кожен вже приходить до своєї відповіді. Але ви абсолютно праві, е, і це також відчули глядачі, е, тому що вони задавали також питання на цю тему і говорили про те, що е, дивитися цей фільм сьогодні у будь-якому разі вже переглядається у певному контексті. Е, і коли ми його робили, ми знімали фільм два роки тому, е, тоді це був фільм про те, як мати втрачає свою дитину. А, а у сьогоднішньому контексті це просто, е, банально фільм про те, як, як втратити близьку людину. І це, на жаль, те, з чим сьогодні стикаються дуже багато українців.
Ви сказали, що за допомогою різних так прийомів намагаєтеся спонукати глядача, поставити і собі запитання, і взагалі знайти відповіді в них, на них у фільмі. Ще на етапі зйомок ви анонсували, що фільм буде знятий ось цими довгими кадрами. Наскільки це може обмежити поле потенційних глядачів взагалі, оскільки довгі плани все ж скоріше історія про фестивальне, а не про класичне глядацьке кіно?
Я перепрошую, перервався звук, я почула тільки про довгі плани.
Так, от якщо говорити про ці довгі плани, так, то наскільки вони можуть обмежити потенційне коло глядачів, оскільки довгі плани все ж таки про а, фестивальне кіно, а не про класичне глядацьке кіно?
Ну, я так не думаю, насправді. Тут не питання у тому, який план ти використовуєш, головне, наскільки ти вмієш е- розмовляти з глядачем. Е- і я навпаки, наприклад, я великий фанат довгих планів, е- саме тому, що я вважаю, якщо ти правильно їх зробив, якщо все склалося, а в принципі знімати довгі плани набагато складніше, звісно, але якщо в тебе все склалося, саме однокадрова зйомка надає тобі найбільше відчуття присутності і найбільше відчуття реальності цієї сцени. Тому я, я думаю, що це точно не буде відлякувати глядача.
А от стосовно фестивалю, цьогоріч він ювілейний, сімдесят п'ятий. Чи є спеціальна програма з цієї нагоди та які з анонсованих організаторами подій чи прем'єр плануєте відвідати і вже собі записали в обов'язковий перелік?
Якщо чесно, я ще не дивилася жодного фільму, тому що коли ти, це зовсім різний досвід, коли ти приїжджаєш на фестиваль а, просто як член індустрії або як глядач, це один досвід, але коли ти приїжджаєш на фестиваль із своїм фільмом, то просто зранку до вечора ти маєш робити певні протокольні події, там, зустрічі з пресою і так далі. Тому насправді досить в мене, ну, і в мене не було жодного вільного часу. Але от зараз, сьогодні у нас був останній показ Каті, в нас було загалом близько шести показів. І до кінця фестивалю в мене буде трошки вільного часу. Я сподіваюся, що я зможу продивитися програму і, і щось для себе виберу, подивитися. Але насправді Локарно там дуже відрізняється від всіх інших фестивалів. Тут серце цього фестивалю – це від покази під відкритим небом на Гранде П'яца. І насправді це, це досить цікаво, тому що тут глядачі, вони справжні синефіли, досить часто в Локарно йде дощ. І ця Гранде П'яца, вона все одно повна. Тут багато людей, які просто продовжують сидіти під дощем з парасольками і дивитися кіно. Тут справжня любов до кіно, насправді.
Зокрема, якщо говорити про програму, так, то серед прем'єр на фестивалі це фільм «Порволгоса», який став останнім завершеним для литовського режисера Мантаса Кведаравічуса, вбитого росіянами у Маріуполі. А чи вас із командою долучали взагалі до обговорень і, от, наприклад, як представників України, як амбасадорів України на фестивалі?
Е, ні, не долучали. І, в принципі, Локарно, воно тримається такою досить, я би так сказала, акуратною позицією щодо політичного питання, тому що, ну, звісно, треба проговорити про те, що тут на фестивалі є один російський фільм Олександра Сокурова. І Локарно, в принципі, був один із перших фестивалів, який сказав, що ми не будемо робити повний бойкот російської культури. Але, звісно, ми не будемо запрошувати фільми, які були проспонсовані російською владою.
Е, коли нас відібрали до конкурсу, тобто нам сказали одразу, що на конкурсі буде один фільм незалежний. Е, ну і далі тут якби ти нічого не можеш зробити, в принципі, тому що, звісно, ми, як українська кіноспільнота, ми всі дуже активно намагаємося зробити так, щоб європейські кінофестивалі все ж таки зрозуміли нашу позицію щодо бойкоту. Не завжди це можемо зробити. Але я думаю, що важливо все одно те, що не те, що ці фі... не те, що російські фільми показують, а важливо те, що українські фільми показують, і важливо, що наш голос тут звучить. Тому е, я просто дуже рада, те, що там наш фільм сьогодні є тут, не тільки з точки зору прем'єри і кар'єри цього фільму, говорити із між світовим глядачем про українську культуру.
Тож разом із вами будемо чекати результатів фестивалю цьогорічного. І дякую за розмову.